Київ – столиця України. Чи доводилося тобі бути в Києві? Якщо так, то що тобі запам'яталося? Це найбільше місто України. 1500 років тому на високій горі на березі Дніпра князь Кий зі своїми братами Щеком, Хоривом і сестрою Либіддю заснували місто, назвавши його на честь засновника, назвали його Києвом. Ось у Києві є пам'ятник засновникам. Троє братів та сестра Либідь. Сусідні гори, на яких оселилися молодші брати, отримали назви Хоревиця, тому що одного з братів звали Хорив, і Щекавиця, тому що другого брата звали Щек. На честь сестри назвали одну з річок України, її назвали Либідь. Погляньте, ось зображення головної вулиці Києва. Це славний Хрещатик. Які пам'ятки та визначні місця є в Києві? Пригадай, якщо знаєш. Якщо не знаєш, ми з тобою зараз розглянемо. Тільки-но ми бачили пам'ятник засновникам міста Києва. Розглядали головну вулицю Хрещатик. Ось ми можемо побачити Майдан Незалежності, а також Андріївську церкву. Наступним у нас пам'ятником є парк Володимирська гірка. У центрі скульптура Володимира, князя Володимира. Далі можемо побачити ляльковий театр. Якщо подивимося далі, то побачимо з вами пам'ятник Богдану Хмельницькому на Софіївській площі.
Поруч церква Софія Київська. Наступний Національний ботанічний сад імені Гришка. України. Це велике, гарне, старовинне та водночас дуже сучасне місто. Які ще пам'ятки та визначні місця є в Києві? Які тобі відомі? Будь ласка, підготуй розповідь про одне з пам'ятних місць міста Київ. Впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся.